Всім безпечної пори часу. З вами Ірина Литовка. Сьогодні хочу подивитися таке питання. Бачите, карти самі вилітають. Що вони хочуть мені сказати? Чи правильно я вибрала питання? Ну, питання доволі таки цікаве, п'ятірка жезлів. Ну, да. Сімка мечів. Да, питання стосується зброї. Так як в нас сімка мечів – це крадіжка зброї, да, хтось нам не дав, не дав е, отримати своєчасно наші танки, леопардики, кицьок. Хтось дуже магічно попрацював для того, щоб, бачити, щоб була справжня бійня, щоб у В С У не було ніякої переваги в цьому. То тепер давайте ми подивимося, чи на слідуючому повітряному Рамштайні, я не знаю, коли він буде, але ось буде, чи нададуть літаки Україні, винищувачі, які там, напишіть мені марки, ви знаєте краще, ніж я. Чи нададуть літаки Захід Україні для боротьби з тою нечистою силою Запорєбріка? Чи нададуть нам літаки Україні у дві тисячі двадцять третьому році винищувачі для боротьби з Запорєбріковими? Туз кубків, королева пентаклів, трійка пентаклів. Ви там бачите карти? Це слов'янські таро Slavic Legends Tarot. Репліка. Прямо от дві карти. Королева кубків. Бачите, жіноча енергія. Маг.
Місяць. Всесвіт. Хочу сказати, що так, увесь Всесвіт буде за те, щоб надати нам такий ресурс, який би допоміг повернути Україну. Ви бачите, королева Пентаклі – це дівчина, яка вдягнена майже в український традиційний народний одяг. Весь світ дуже колективно працює. Можна сказати, колективно працюють три країни дуже. Всі сили прикладають, щоб надати нам. Ну, балаканини дуже багато. Щоб надати нам, а от тут півник, бачите, символізує крила, літаки, але ж буде дуже багато ще темних боків у цьому питанні. По місяцю, по луні. Бачите, він постріл іде на схід. Ну, багато дуже буде таких перепон для того, щоб нам надати. Але Всесвіт над цим працює. Ну, і карта Суд каже про те, що це обов'язково станеться. Обов'язково. Четвірка пентаклів. Бачите, тут така качка чи гуска в короні, яка володіє всіма багатствами, в тому числі тут пентаклі, а це ресурси, якими вона поки що, ну, дуже притримувала вона, але по суду обіцяє, що нададуть, да. І вони їх також нададуть. Паж жезлів. Ну, так, знаєте, це такі вогняна найменша карта. Хтось таки їх буде переконувати надати, тому що вже скільки можна чекати тій бідній Україні, тому що без цих літаків поразка може бути не, на, не, як то кажуть, нам буде дуже важко. Але ще треба нам трошечки почекати, почекати. Ну, чекаємо цього повітряного Рамштайна.
Лицар мечів. Але якщо їх нададуть, то ви бачите, що рицар мечів – це той рицар, який активно діє. Якийсь рицар там буде нам допомагати дуже сильно. Ну і не без того, що будуть даватися такі, не буде даватися якісь такі проплати за те, щоб нам відтягнути надавання по сімки мечів. Ну, якось уникнути надавання нам цих літаків. Але ж ви бачите, Всесвіт на нашому боці, весь Всесвіт. І як уже попередньо я казала, що літаки ми дуже просимо угу, надати нам літаки, щоб не случилося, і це правильно, ось така неприємна картина, ну, щоб бій був урівноважений. Тому оці літаки ми отримаємо, але трошки почек... І буде це таке, знаєте, ми будемо святкувати на цій карті класній, я припиняю, по трійки кубків ми отримаємо і будемо святкувати цю подію. Не без того, не без складності. А з вами була Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Будь ласка, не ігноруйте своїми коментарями, лайками і підпискою. Дуже вас всіх поважаю. І ваша активність на моєму каналі вселяє в мене величезне натхнення працювати саме для вас, мої любі українці і ті, хто душею і серцем з Україною. Україна вже перемагає. Всім здоров'я, безпеки, бережіть один одного. Україна відстоїть себе.